Доля, яка чекає на Україну, коли знімуть ЗАЛУЖНОГО. Ця тема вже неодноразово велася всередині країни. Це рішення приймає не тільки Україна. Про звільнення в цьому рішенні бере участь багато людей, і не тільки людей, а ще й країн. Багато учасників цього процесу. Вони шукають козла відпущення. Е, і це не найкраще рішення, всі ви знаєте і розумієте. І що буде далі? А далі буде щось нове. Хтось новий, ви і без мене це розумієте. Буде якась інша ситуація, інша людина, оновлення, інші клопоти, інша енергія в тому числі. Але буде хтось, хто поки що не зовсім розуміє, що відбувається у цій сфері. От. Хотіла подивитися, про що це, і бачимо онулення, да? Онулення, дурак, одурачування. Є ті, хто розбираються, а є ті, хто не розбираються, є ті, хто не розуміють кухню зсередини. І ми у Тіктоці обговорювали, там теж є на цю тему, що е, будуть все одно робити тиск, що він захоче сам піти з цієї посади. Е, да, диявольські плани на рахунок цього. І багато людей переслідують свої інтереси. Що буде з воєнною, ну, з воєнними діями, з війною? Як ви думаєте, що буде, коли нам поміняють генерала? І знову диявол. Це з самого початку програшна ситуація, ситуація про маніпуляцію, та, яка відбувається. А як ви думаєте, що буде, якщо його залишать? Чи може конфлікт е, вирішитися просто так? М-м. Війною в Україні нічого досягнуто не буде, тільки метод переговорів, шлях переговорів. Війна – це тільки про смерть людей. А, і ми не звільнимо багато територій, ми нічого не зробимо. Ми будемо звільняти отакі села малесенькі і все. І ви, мабуть, розумієте, що звільнення ЗАЛУЖНОГО – це наказ Заходу, і прийшов час сідати за стіл переговорів України, вступати в якісь рішення, і потрібно позбутися тих, хто ведуть війну. В телеграм-каналі є великий прогноз третього нуль другого, сьогодні ми його зробили. Прослухайте великий прогноз, прослухайте ефіри. Також на Телеграмі і в Ютуб-каналі є прогнози з грудня двадцять третього року. Підписуйтеся за посиланням під цим відео та будьте здорові! Діліться цим прогнозом своїми знайомими для тих, кому цікава ця тема. І не забувайте ставити лайки, залишати свої вподобайки. Переходьте в телеграм-канал.